Вітаю вас, дорогі вболівальники. Мене звати Олександр Михайлюк, я футбольний коментатор. І сьогодні ми на каналі два сорок п'ять з Алексом Михайлюком спробуємо спрогнозувати стартовий склад збірної України на матч проти команди Мальти. Також ми дамо свою оцінку підопічним Сергія Реброва за поєдинок проти Північної Македонії, який, як відомо, наші хлопці виграли з рахунком два нуль. Тож почнемо традиційно із голкіпера. Анатолій Трубін у матчі проти Північної Македонії відстояв дуже надійно. По-перше, він відстояв на нуль. По-друге, за версією багатьох футбольних порталів, сайтів, соцмереж, саме він був найкращим гравцем у складі нашої команди. І думаю, що коней, а в даному випадку голкіперів, тренерський штаб України не мінятиме. Хоча є варіант, за якого стоятиме Георгій Бущан, який непогано себе проявив у матчах проти Англії та Італії. Втім, шанси Трубіна проти Бущана ми оцінюємо як сімдесят на тридцять. Правий фланг оборони, і ось тут є привід для дискусії. Так, Юхим Конопля відіграв на своєму рівні. Іноді він дозволяв Ельмасу і компанії почувати себе досить вільно у своїй зоні, але в цілому зі своїм завданням впорався. Гол Караваєва плюс універсальність Олександра все змінює. Не забуваємо, що Юхим на полі провів весь матч, а Караваєв тільки дев'ять хвилин. Ризикну спрогнозувати, що проти Мальти на правому фланзі вийде захисник «Динамо». Його появу у стартовому складі ми оцінюємо як шістдесятивідсоткову. Щодо якої ланки у мене немає сумнівів і дилем, так це центр оборони. Вийдуть ті, хто грав проти Північної Македонії, а це Ілля Забарний і Микола Матвієнко. Обидва отримали високі бали за матч у Празі, але найголовніше, що альтернативи їм в збірні зараз немає. Кривцов та Попов травмовані, Сваток виконує в збірні Реброва якісь епізодичні ролі, тож поява пари Забарний-Матвієнко нами оцінюється як дев'яностовідсоткова. Щодо лівого флангу захисту, то тут ситуація приблизно та ж сама, що і з центром оборони. Тут теж немає сумнівів, хто гратиме із Мальтою. Хоч Віталій Миколенко кілька разів помилявся позиційно в грі з македонцями, але в цілому він провів дуже хороший матч. Богдан Михайличенко в загребському «Динамо» зараз не є основним гравцем, тому тренерський штаб збірної України не наважиться випускати у такому матчі футболіста без ігрової практики. Захисник Евертона Віталій Миколенко із ймовірністю дев'яносто відсотків гратиме у старті. А зараз переходимо до найцікавішого, а саме до центрального трикутника. Ні, те, що гратиме Зінченко зі стартових хвилин, те, що знову зіграє Судаков, у мене сумнівів немає. Мене цікавить, чи зможе тридцятичотирьохрічний Тарас Степаненко з точки зору фізики потягнути два однаково важких матчі за чотири дні. І не забуваємо, що це Мальта, де ми ніби як збираємося домінувати. Тому поява Єгора Назарини або Сергія Сидорчука у опорній зоні мені бачиться досить ймовірною. Насамперед, хороший контроль м'яча, свіжість, мобільність в опорній зоні колишній гравець Антверпена Назарина може забезпечити нашій команді.
Ймовірність виходу в основі Степаненка ми все одно розцінюємо як досить високу, але в той же час треба розуміти, що Тарас не вічний і потихеньку потрібно йому підшуковувати альтернативу. На вихід в основі Назарини ми даємо сміливі п'ятдесят відсотків, на появу Степаненка тридцять відсотків, на Сергія Сидорчука зі стартових хвилин двадцять відсотків. Далі на черзі фланги атаки. Якщо Мудрик на лівому фланзі фактично безальтернативний, то на правому крилі у нас дуже багато варіантів. Почнемо з того, що в Празі грав Зубков. Моментів Олександр особливих не мав, але каші не псував. Тим більше Сергій Ребров знає з часів Ференцвароша, як цього футболіста потрібно застосовувати. Так от, перед матчем проти Мальти у нас сила селена варіантів справа в атаці. Циганкова немає, Ярмоленка немає, Малиновського, який може тут зіграти, і ще багато де теж немає. Тобто немає якоїсь такої людини, щоб ми точно сказали, що зліва залізно гратиме Циганков чи, наприклад, Ярмоленко. На цій позиції може з'явитися Караваєв, тоді Конопля гратиме у захисті. Може теоретично вийти Ванат чи Буяльський, але такий розклад малоймовірний. На Віталія радше покладається як на джокера, який у скрутній ситуації може вийти із лави для запасних і поміняти всю архітектуру гри в атаці. А ще може вийти Олександр Піхальонок, який буде увесь час центруватися, допомагати Зінченку і Судакову у контролі м'яча. Не забуваємо, що це всього-навсього Мальта. І таким чином у нас стане ще на одного креативного гравця в центрі поля більше. Плюс плеймейкер Дніпра може звільняти правий фланг для Караваєва чи Коноплі. Хтось із них тоді має встигати відпрацьовувати по всьому правому флангу. Наш прогноз – поява в старті на правому фланзі атаки Піхальонка сорок відсотків, Зубков тридцять відсотків, Ванат десять відсотків і Караваєв десять відсотків, Буяльський так само десять відсотків. І нарешті атака. Проти Македонії грав Довбик, моменти в нього були, моменти він партнерам створював, тож гратиме саме форвард Жирони. До вівторка Артем, якого на сімдесят шостій хвилині в грі з Македонією поміняв Яремчук, має фізично відновитися. Так що тут не очікую на якісь сюрпризи. Ймовірність появи Довбика, на наш погляд, складає сімдесят відсотків, двадцять відсотків на Яремчука, десять відсотків на Ваната. Звісно, ми не знаємо всю внутрішню кухню збірної, всі ці травми, мікротравми, втома гравців, їхній психологічний стан, різні форс-мажори і так далі. Тому це відео ми і назвали наш прогноз на стартовий склад збірної України проти команди Мальти. Звертаюся до підписників каналу, пишіть у коментарях під відео ваш варіант стартового складу українців на гру проти острів'ян. Пишіть, в чому ви з нами погоджуєтеся і не погоджуєтеся. Також не забудьте поставити лайк до цього відео і підписатися на канал. Всього вам найкращого.